А чи бувало в тебе таке, що хочеш щось гарне збудувати, а виходить якось так? TerraSnake, я тобі допоможу. Ні, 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 не ламай, а краще зроби якусь форму. Те, що треба. Тепер стіни, їх форма теж потребує уваги. Непогано. Тепер дивимося, в якому ми біомі. Тайга, не так вже і складно. Придивляємося гарні блоки під біом. Додамо їм різноманіття. Робимо декорації зимового типу. Ось так. Тепер треба зазирнути у дім. Якось не дуже, виправимо це. Стіл, стілець, вікна, ще щось. Пречудово. Тепер останній штрих. Беремо наш молоточок і наводимо красу. Маленькі декорації. Навколишнє середовище і готово. З цього ми дійшли до цього. ПІДПИШИСЬ.